На TV4 час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Знову без світла. У вечірні години можливе застосування аварійних відключень електроенергії як для промисловості, так і для побутових споживачів, повідомляє Укренерго у Facebook. Упродовж доби в енергосистемі є значний дефіцит електроенергії. Енергетики зазначають, що вже кілька днів для подолання дефіциту в енергосистемі на запит Укренерго застосовувалася аварійна допомога з енергосистем Румунії, Польщі, Словаччини. Вже 14 травня Укренерго було вимушене запровадити контрольовані аварійні відключення в усіх регіонах України. Нагадаю, з 22 березня поновилися масовані російські атаки на енергетичні об'єкти. Зокрема, руйнувань зазнали Бурштинська, Ладижинська, Зміївська, Трипільська ТЕС, а також гідроелектростанції. В Тернопільобленерго нагадують, у нас також будуть введені графіки обмеження потужності для юридичних споживачів. Поки що відключення електроенергії для побутових споживачів наразі не передбачається. Проте енергетики закликають ставитися до електроспоживання розсудливо, особливо в години пікового навантаження. Для того, щоб підтримати енергосистему, потрібно використовувати електроенергію помірно, вмикати енергоємні прилади по черзі, мінімізувати споживання електроенергії ввечері з 18 години до 24. Навіть невелика економія та зниження електроспоживання в кожному приміщенні допоможуть стабілізувати роботу енергосистеми країни. І ще до уваги споживачів електричної енергії Тернопільобленерго також повідомляє про те, що з 15 травня цього року будуть змінені особові рахунки як побутовим, так і юридичним споживачам. Такі зміни викликані потребою встановлення єдиного порядку формування та присвоєння особових рахунків споживачам, а також з метою уникнення повторення нумерації особових рахунків в районах електричних мереж. Нова складова – це 10-значний формат особових рахунків побутовим та юридичним споживачам передбачає три ознаки ідентифікації споживача.
Перша цифра рахунку – 1 юридичний споживач, 2 – побутовий споживач. Друга та третя цифри рахунку – код району обслуговування району електричних мереж. Четверта цифра рахунку за необхідності – 0 для приведення особового рахунку до 10 значень. Наступні цифри рахунку – дані діючого особового рахунку. Для прикладу, якщо споживач є побутовим і його район обслуговування Тернопільський сільський РЕМ, то в нього буде наступний номер особового рахунку – 239 30 4 одиниці. 2 – побутовий споживач, 39 – код РЕМ, 3 нулі – цифри для приведення номеру рахунку до 10-значного, 4 одиниці – номер особового рахунку, який був у споживача.
У Тернопілі обленерго звертають увагу споживачів на те, що пункти прийому платежів та відділення банків мають всю необхідну інформацію для проведення розрахунків. У випадках самостійного передавання показників електролічильників за допомогою онлайн-способів Viber, Telegram, сайт потрібно вводити особові рахунки в новому форматі. Водночас до 15 серпня 2024 року можна передавати показники електролічильників за старими, так і за новим форматом особових рахунків. Продовжуємо випуск. Рівно 170 років тому народився видатний вчений, уродженець нашого краю Іван Якович Горбачевський, ім'я якого носить Тернопільський національний медичний університет. З нагоди ювілею у стінах освітнього закладу відбулось спецпогашення поштового випуску, присвяченого діячу. А у рідному селі вченого Зарубинцях, де сьогодні діє музей садиба, відбулось урочисте засідання вченої ради, під час якого вручили перші пам'ятні медалі Івана Горбачевського, яку цьогоріч започаткували в Тернопільському національному медичному університеті. Подробиці далі в Юлії Пацкаль.
Усе своє життя віддав науці. 15 травня минає 170 років з дня народження нашого краянина, видатного вченого Івана Яковича Горбачевського. З 1992 року ім'я освітнього і політичного діяча носить Тернопільський національний медичний університет. З нагоди ювілею у стінах освітнього закладу відбулося спецпогашення поштового випуску Укрпошти, присвяченого Горбачевському. На марці зображені портрет вченого та фотографія одного з корпусів медичного університету.
Сьогодні Укрпошта, як і завжди, радо доєднується до вшанування таких визначних дат, визначних подій нашого регіону, нашої Тернопільщини. І за проектом власна марка випустила лімітованим тиражем 10 аркушів, 280 марок та 28 конвертів із зображенням нашого науковця.
Ця марка стане такою цінністю для філателістів. І я думаю, що всі і в нашому краї, в Західній Україні та й у всій Україні побачать марку. Хтось задумається, а хто такий Іван Якович Горбачевський? Зайде в Google і подивиться.
Із 88 років свого життя Іван Горбачевський прожив за межами України 67. А ось народився видатний вчений у селі Зарубинці поблизу Збаража. Вже 20 років тут діє музей-садиба академіка, який створили силами викладачів медичного університету.
Цю музей-садибу зробив університет ще на початку нашого століття у батьківській хаті Горбачевського. Вона була вже в такому напівзруйнованому стані, університет відновив. Тоді у 2004 році зробив ремонт, а зараз цього року ми поновили експозицію, зробили благоустрій, зробили деякий невеличкий знову ж таки ремонт.
Тут з нагоди пам'ятної дати у батьківській хаті Івана Горбачевського провели виїзне урочисте засідання вченої ради. Цьогоріч Тернопільський національний медичний університет започаткував нову нагороду. Заслужений професор університету, лауреат медалі Івана Горбачевського.
Кожного року, починаючи з цього року, ми будемо висувати одну кандидатуру найбільш заслуженого кандидата, найбільш заслуженого професора з університету на таку номінацію.
Шляхом закритого голосування вчена рада вже обрала кандидата, який вперше отримав нагороду на урочистому засіданні. Ним став заслужений професор університету академік Михайло Андрейчин, який понад 60 років свого життя пов'язав із Тернопільським національним медичним університетом. А почалося усе відтоді, коли зайшов у стіни закладу юним студентом.
І в подальшому з невеликими перервами я був пов'язаний тісно з Альма-Матер. За цей час прийшлось багато працювати, але завжди старався працювати сумлінно і якісно виконувати роботу, давати високоякісну наукову продукцію. Це для мене принцип, один із принципів в житті.
За цей час Михайлу Андрейчину вдалося підготувати біля 60 докторів і кандидатів медичних наук. 9 із них сьогодні завідують кафедрами інфекційних хвороб в різних університетах країни.
Тому я вважаю, що ця нагорода дуже тісно зв'язана і належить також, окрім мене, належить моїм послідовникам в науці, працівникам кафедри.
Також на урочистому засіданні вченої ради підбили підсумки конкурсу наукових робіт на присудження премії імені Івана Горбачевського. А 14 викладачів Тернопільського національного медичного університету отримали дипломи доцента.
У селі Нирків Тернопільської області відреставрують історичний костел та палац 17-19 століть. Це стало можливим завдяки підписанню меморандуму про співпрацю щодо збереження, відновлення реставрації руїн костелу та палацу 17-19 століть у селі Нирків Тернопільської області. Архієпископом Тернопільським і Бучанським Тихоном та меценатами і благодійниками Джуринськими.
Історичний костел та палац 17-19 століть у Ниркові має шанс бути відреставрованим. Блаженніший митрополит Київський всієї України Епіфаній зустрівся у своїй резиденції митрополичому домі з меценатами та представниками благодійної організації «Благодійний фонд родини Джуринських» Віталієм, Олександром та Олегом Джуринськими. У зустрічі також взяли участь архієпископ Тернопільський Бучацький Тихон та представник юридичного відділу Православної церкви України Мар'ян Мартинюк. З благословіння предстоятеля Православної церкви України блаженнішого митрополита Епіфанія сторони підписали меморандум про співпрацю щодо збереження і відновлення архітектурної пам'ятки. Йдеться на сторінці Тернопільсько-Бучацької єпархії Православної церкви України.
Нагадаю, Червоногородський замок – оборонна споруда біля зниклого колишнього міста Червоногорода. У першій половині 19 століття перебудована на палац. Руїни розташовані в урочищі Червоному поблизу Ниркова біля Заліщик. Під час Першої світової війни палац зазнав значних руйнувань, і його більше не відбудовували. Довершила руйнування Друга світова війна. Нині збереглися лише дві значно пошкоджені вежі. У квітні 2013 року половина однієї з веж обвалилася. Нині це власність Тернопільської єпархії Православної церкви України.
Тернополяни та гості міста мають можливість пробігти на підтримку військових. 19 травня у Тернополі відбудеться спортивний захід під назвою «Ліга забігів». Його мета – зібрати 1,5 мільйона гривень, які будуть передані на покриття військових запитів місцевих військових частин і ТРО кожного міста, де відбуватимуться забіги. Цьогоріч їх планують провести ще у Вінниці, Черкасах та Ладижині.
Ліга забігів буде зроблена таким чином, що будуть різні дистанції, кожен має можливість вибрати для себе ту дистанцію, яка для нього цікава, яка є бажаною. Ну а в результаті це дасть можливість всім учасникам долучитися до збору коштів, які будуть передані військовим для придбання необхідної їм техніки.
День вишиванки – це міжнародне свято, яке має на меті зберегти давні народні традиції створення та носіння старовинного українського одягу. Відзначається свято щороку у 3-4 травня, тобто вже завтра. Проте сьогодні до Дня вишиванки у Тернопільському палаці культури «Березіль» відбулися звітні виступи танцювальних колективів та художні майстер-класи. Більше про це далі.
У Тернопільському палаці культури «Березіль» людно. Сьогодні тут до Дня вишиванки відбуваються звітні виступи художніх колективів зі всієї області. Лілія Телех – керівниця танцювального колективу «Барви». Приїхала вона разом зі своїми вихованцями із Підгороднянської громади.
Це танцювальна весна, це точно свято танцю, тому що наш народ є дуже співучий, танцювальний і наша культура є на дуже високому рівні. Тому ми її несемо у світи. І цього року ми вибрали композицію «Мати Тереза», тому що я вважаю, що дівчата Джері Хейл і Альона Альона дуже гарно представили Україну на цьогорічному Євробаченні у світі. І ми з гордістю сьогодні на сцені будемо цю композицію співати і також танцювати.
Пані Лілія сьогодні виступає разом зі своїми вихованцями. Розповідає, що це допомагає дітям бути більш впевненішими на сцені.
Та я, по-перше, хочу відчувати разом з ними цю згрупованість, а по-друге, я знаю, що коли я з ними на сцені, вони дуже сильно відчувають мою підтримку і просто вони знають, що я з ними, значить все буде добре. Але також хочу ще додати, що ми сьогодні будемо виконувати композицію «Козацькому роду», де ми будемо одягнуті в шароварах і у вишиванках.
Це наша така композиція, одна із основних. Ми дуже нею пишаємося.
Окрім звітних концертів до Дня вишиванки у Палаці культури відбувся майстер-клас від відомого тернопільського живописця Рустама Давлетова. Віктор Устенко, заступник начальника Тернопільської ОВА, розповідає, що такі заходи для дітей є дуже корисними, адже вони відволікаються від страшної реальності, у якій зараз живуть.
Ми відволікаємо, залучаємо дітей, ми залучаємо дітей до культури, до мистецтва, ми знайомимо їх не лише збагачуємо їх духовний і емоційний стан, а ми ще й допомагаємо їм знаходити себе, відволікатись, вирівнювати свої психоемоційні стани для того, щоб погрузитись в мистецтво і відволіктися від якихось, дати перезавантаження своїй психіці.
І на цю годину у мене все. Добрих нам новин на дні прийдешні. До зустрічі на TV4.